Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Я думаю, що вчора ви побачили, що біткоін сягнув рекордної позначки за ціною майже сто десять тисяч доларів, там десь сто дев'ять тисяч сімсот двадцять з чимось доларів. Абсолютний рекорд за весь час існування. І я запевняю вас, що це тільки початок. Якщо ви думаєте, що неможливо буде побачити, як він буде коштувати двісті, триста, чотириста тисяч доларів, я хочу дати вам кілька аргументів, що ви побачите, скоріше за все, ці цінові позначки, і навіть на цьому він не зупиниться. Для цього є кілька суперфундаментальних причин. Я кажу зараз не просто про важливі причини, а про такі причини, які роблять це ну майже що гарантованим. І якщо ми з вами подивимось на історію цього активу, ми будемо насправді вражені, як довго ми не бачили того, наскільки це серйозний актив. А те, що це актив, навіть не сумнівайтесь, він на п'ятому місці взагалі за вартістю серед усіх активів в світі. На першому місці золото, да, трішки випереджає за сукупною капіталізацією біткоін компанія, наприклад, Nvidia, але трішки відстає компанія Amazon. Біткоін на п'ятій сходинці. Я, до речі, в себе в телеграм-каналі розміщую відповідну інфографіку періодично з ринковою аналітикою по різних активах. Можете підписатись і будете в курсі. Так от, нагадаю вам дуже коротко історію біткоїна. В жовтні дві тисячі восьмого року з'являється публікація, так званий White Paper Bitcoin, a Peer-to-Peer Electronic Cash System. Зробив його анонімний розробник або, можливо, група розробників під псевдонимом Сатоші Накамото. В світі досі гадають, а хто ж це такий. Цей документ описує концепцію децентралізованої цифрової валюти на основі блокчейну. І вже третього січня дві тисячі дев'ятого року відбувається майнінг першого блоку, так званий Genesis блок. Це офіційний запуск мережі біткоін. На той момент вартість біткоїна близька до нуля. дві тисячі дев'ятий — дві тисячі десятий рік – це експериментальний такі етапи, перші транзакції з біткоїном. Біток майнили переважно ентузіасти, програмісти, які тестували протокол. Да? дві тисячі десятий рік, до речі, перша комерційна транзакція, перша купівля за біткоін. Знаєте, що купили? Купили дві піци за десять тисяч біткоїнів. Тоді це було приблизно сорок доларів. Сьогодні це більше мільярда доларів, до речі. <laughs> Так, так от та подія стала ілюстрацією першого такого практичного застосування біткоін як засобу обміну. Потім дві тисячі одинадцятий — дві тисячі тринадцятий роки – це такий поступовий вихід на ринок і перша хвиля зростання. У дві тисячі одинадцятому році біткоін вперше перевищив один долар в ціні. один долар, але потім він зазнав значної волатильності і впав до тридцяти центів. А потім підскочив до тридцяти одного долара до кінця року. дві тисячі дванадцятий рік – це вже перший так званий халвінг, це зменшення винагороди майнерам, це важливий елемент дефляційної моделі біткоін. дві тисячі тринадцятий рік ціна біткоїна зросла до понад тисячі доларів, і це вже привернуло увагу ширшого кола інвесторів, ну і, безумовно, засобів масової інформації. А в дві тисячі тринадцятому році ще цікава подія сталася. The U S Financial Crimes Enforcement Network, FinCEN так званий, випустив перший такий регуляторний припис, да, і рекомендації щодо біткоїна, тим самим офіційно визнавши його як складову фінансової системи. дві тисячі чотирнадцятий — п'ятнадцятий роки. Наступний етап – це корекція і консолідація. Внаслідок проблем з безпекою, тоді це був крах провідної біржі, оцієї криптанської такої, да, і низки регуляторних викликів, ціна біткоїна впала до десь там трьохсот доларів приблизно. дві тисячі чотирнадцятий рік, ще одна дуже важлива подія відбувається, це ключові компанії, такі як, наприклад, Microsoft і ще кілька компаній Overstock точка ком, вони почали приймати біткоін як офіційний засіб платіжний, да? Тобто можна було купити продукцію цих компаній за біткоін, але оці історичні події, про які я кажу, дві, ми до них ще з вами не дійшли. Це перші тільки ластівки. Да? дві тисячі п'ятнадцятий рік біткоін торгується в діапазоні десь двісті-п'ятсот доларів і починає здобувати ширше використання, зростає його інфраструктура, з'являються біржі, гаманці, сервіси. Да? Ну, по суті, створюється екосистема біткоін. А от далі приходить перша мегаісторична подія в його житті. Біткоін офіційно визнають товаром, commodity, а не цінним папером США у дві тисячі п'ятнадцятому році. Офіційне рішення сімнадцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року, орган, який його прийняв, це комісія з торгівлі товарними ф'ючерсами США, так звана ю ес Commodity Futures Trading Commission. І суть рішення наступна, що біткоін та інші такі віртуальні currencies, вони їх назвали, знову таки валюти, <laughs> да, визначаються як товари згідно з таким документом, який називається Commodity Exchange Act. Тобто його визнали не валютою, а товаром. І регулювання біткоін, відповідно, відбувається так само, як щодо інших товарів, таких як золото, нафта чи зерно. І це відкрило можливість для ф'ючерсної торгівлі, для хеджування, а також для регуляторного нагляду з боку цієї комісії сі еф ті сі, а не банківських чи валютних регуляторів. І це, по суті, така більш ліберальна модель регулювання. Хоча в повсякденному використанні біткоін часто називають криптовалютою, в правовій площині з дві тисячі п'ятнадцятого року він тепер товар, commodity. Зверніть увагу, це перша історична мегаподія в житті біткоїну, яка заклала фундамент його великого майбутнього. Далі дві тисячі шістнадцятий — сімнадцятий роки, технічні оновлення, зростання популярності. дві тисячі шістнадцятий рік, другий халвінг біткоїну, який знову зменшив винагороду майнерам, підвищив інтерес до бітка як до дефляційного активу. дві тисячі сімнадцятий рік, впровадження технічного оновлення, яке підвищило пропускну здатність мережі. Той же рік запуск ф'ючерсів на біткоін на Чикагській біржі, це початок визнання біткоїна традиційними фінансовими ринками. Той же рік відбувається ріст ажіотажу навколо криптовалют. Грудень дві тисячі сімнадцятого року біток вже дев'ятнадцять тисяч доларів. Згадайте, тільки був тисячу, вже дев'ятнадцять. Кінець дві тисячі сімнадцятого року Комісія по цінним паперам фондовому ринку СЕК починає активніше розслідувати так звані ай сі о, Initial Coin Offering, да, як потенційні нелегальні розміщення цінних паперів. Тобто, коли випускають якісь нові токени, да, так звані альткоїни, ця комісія каже, так, треба розібратися, чи це не є нелегальний випуск цінних паперів, схожих чимось на акції. І увага регуляторів і жорсткі розслідування – це теж ознака серйозності, але найголовніше попереду. Після піку в кінці дві тисячі сімнадцятого року ціна біткоїна падає до приблизно трьох тисяч доларів у дві тисячі вісімнадцятому році. Наступні роки характеризуються стабілізацією і таким поступовим відновленням. дві тисячі двадцятий — двадцять перший роки – масове прийняття, інституційний інтерес. Да? дві тисячі двадцятий рік така компанія, як MicroStrategy, відомого Майкла Сейлора, або компанія Square та інші почали купувати біткоін для корпоративних резервів. І деякі з цих компаній інвестували мільярди, деякі десятки мільярдів доларів інвестували в біткоін. Наприклад, дві тисячі двадцять перший рік Tesla купили біткоін на півтора мільярди доларів і тимчасово навіть приймала його як оплату за автівки. дві тисячі двадцять перший рік знову Ель-Сальвадор став першою країною, що офіційно визнала біткоін як законний платіжний засіб. Хоча треба відзначити, що потім під тиском ем ве еф буквально нещодавно вони відступили, да, і зменшили от таке рівень визнання біткоїна. двадцять другий — двадцять третій рік підвищена увага регуляторів до криптовалют, розвиток нормативних актів, такий собі вихід біткоїна з підпілля. Взагалі в цей період ми з вами можемо відслідковувати, як в Конгресі конгресмени почали сперечатись про те, як регулювати криптовалюти, які мають бути підходи, які мають бути правила гри. Тобто це реально вихід з підпілля. Ну і двадцять четвертий рік, двадцять п'ятий роки – це вже таке дорослішання ринку і глобальне поширення біткоїну. У двадцять четвертому році відбувається друга історична мегаподія в житті біткоїна – це затвердження так званих спотових і ті еф або біржових фондів на біткоін. Це відбулося в США і відкрило доступ до криптовалют для широкого кола інвесторів на фондовому ринку. В ці біржові фонди вклали вже понад сто п'ятдесят В ці бір... І в ці біржові фонди вклали вже понад сто п'ятнадцять мільярдів доларів за якийсь рік. Компанії такі як BlackRock, Fidelity, Grayscale, Franklin Templeton вже активно залучають кошти інвесторів і купують біткоїни. Тобто, по суті, оці і ті еф – це є біржові фонди, які беруть гроші у інвесторів на фондовому ринку і на них купують реальні біткоїни. І таким чином вони створюють місток між гігантським суперліквідним фондовим ринком, який просто колосальну капіталізацію має в США, і ринком крихітним криптовалют, на якому домінує біткоін, і капіталізація біткоїна вже перевищила два трильйони доларів, але це просто ніщо в порівнянні з капіталізацією фондового ринку, тому що найбільша п'ятірка компаній ми беремо на фондовому ринку, так вони мають капіталізацію, більшість їх понад два трильйони доларів, да? Тобто там хтось за три трильйони, хтось два з чимось, да? І так далі. Тобто і біткоін серед цих компаній п'яти потрапляє як дуже цінний актив. І ще одна вагома подія, яка відбувається в грудні двадцять четвертого року, зверніть увагу, при президенті Байдені, при демократах, які всіляко щемили криптовалюти, да, от їх критикують за те, що вони були криптоскептиками, але подивіться, при них Мінфін США називає біткоін цифровим золотом, визнаючи його роль в фінансовій системі. Так, при Байдені. Ну і двадцять п'ятий рік, загальний рівень глобального прийняття цього adoption rate біткоїна сягає трьох відсотків. Це вже співставно з ранніми стадіями інтернету, і це свідчить про великий потенціал подальшого зростання. Тобто, ще раз, близько трьох відсотків людей на планеті володіють або активно використовують біткоін. сьомого березня двадцять п'ятого року президент Трамп публічно заявляє про завершення війни проти криптовалют, підтримку майнінгу і цифрових активів. Квітень-травень цього року такі штати, наприклад, як Техас, Пенсильванія, Огайо і деякі країни, такі як Швейцарія, оголошують про наміри створити власні біткоін-резерви. І це тільки початок історії, тому що якщо взяти оці дві ключові події, да, що біток визнаний не валютою, а товаром, і друге, що США погодили біржові фонди на біткоін і, по суті, зробили місток між фондовим ринком і ринком криптовалют. От ці дві події самі по собі є достатнім таким базовим сетапом для того, щоб з випуском нового боргу, з розмиттям цінності фіатних валют, да, з друком долару, те, що, безумовно, будуть робити Штати, та і не тільки долару, Китай друкує гроші, всі успішні великі країни друкують гроші.
Це буде штовхати біткоін догори. Подивіться, сьогодні капіталізація біткоїну, тобто його сумарна вартість дві цілих одна десята там, до двох десятих трильйонів доларів. Да? Два з хвостиком трильйони доларів. А капіталізація золота, найдорожчого активу в світі, двадцять два трильйони доларів. А ви знаєте, яка капіталізація золота була прямо перед тим, як на нього запустили оці біржові фонди і ті еф і дозволили купувати не фізичне золото, да, тобто і десь його там зберігати, а купувати акції золотих фондів, які купують золото. Капіталізація золота була трильйон з хвостиком. А потім вона зросла більш ніж в п'ять разів за сім років. Саме завдяки запуску і ті еф фондів і завдяки тому, що Америка друкує гроші. Ви думаєте, Америка перестане друкувати долари? Я думаю, що якщо вони вже визнали офіційно легально біткоін, я думаю, що якщо вони вже створили ці біржові фонди і ті еф і дозволили таким компаніям, як BlackRock, як Grayscale, як Fidelity, заробляти на цьому, я думаю, вони зробили просто такий ідеальний сетап для злету цього активу до небес. За певних умов. Звісно, коли прийде наступна фаза макроциклу і коли США будуть робити масштабні ін'єкції ліквідності в свою економіку. А коли це відбудеться? Коли в економіці погіршиться ситуація, коли буде зростати безробіття, коли будуть якісь банкрутувати бізнеса, коли буде корекція на фондовому ринку, а все це може бути вже восени цього року, ближче до зими. Цілком ймовірно, що буде рецесія, і якою б гостроти вона не була, вона погіршить фундаментальну економічну ситуацію. І еф ер ес будуть змушені реагувати на це, по суті, здешевлюючи вартість долара, і США будуть наповнювати економіку грошима. І тому я думаю, що наступного року ми побачимо значно більшу ліквідності в американській економіці, ніж сьогодні. Тим більше, що в них будуть проміжні вибори до Конгресу. А що це буде означати для крихітного ринку криптовалют і крихітного двохтрильйонного біткоїну? Я думаю, це буде означати для нього суттєве зростання в ціні. Друзі, згодні ви зі мною чи не згодні? Поділіться вашими думками в коментарях, мені буде цікаво їх побачити. З вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити вподобайку, поділитись з друзями. Ви таким чином сприяєте економічному просвітництву в Україні. Ну і дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Це дуже цінно для розвитку україномовного YouTube про економіку. Дякую вам, до зустрічі.